Готовий. Бульбашки є.
Зарядив?
Зарядив!
Да.
Постріл!
Що ще буде?
Аж світ потух.
Мас.
Хто не заплатив за комуналку?
Військовослужбовець із позивним «Ріхтер», командир гармати 2С1 «Гвоздика», служить у складі артилерійського підрозділу 35-го полку Нацгвардії України.
Я наразі є командиром як мінімум 4 людей, тобто це екіпаж нашої бойової машини, є навідник, є заряджаючий з ґрунту, тобто заряджаючий сапер, є сам заряджаючий, є механік-водій. І якщо кожен виконує свою роботу, якщо кожен знає своє діло, то в нас виходить попадати, в нас виходить зривати ворожі наступи.
Гармата!
Перед початком повномасштабної війни чоловік проживав у Сумах.
Ну, тобто гармату, ну, перш.
Про те, що почався наступ російських військ, вранці 24 лютого дізнався від знайомих.
До того, що її син. Тоді я виїхав з міста до себе на батьківщину, сам із Краснопільщини. І саме в цьому селі я застав таке явище, як окупація. Пробув я в ній близько двох тижнів. І, скажімо так, окупація була доволі таки в, як це правильно сказати, в лайтовій формі. А саме, ну, людей загалом не чіпали, тобто сама окупація населеного пункту була, а людей без каральних дій яких чи що, чомусь того подібного. Загалом вже після того я знав точно, що потраплю до війська.
Після деокупації чоловік тричі приходив у центр комплектування, аби приєднатись до війська, і тричі, каже, йому в цьому відмовляли.
Але бажав я це, скажімо, ну, сказали, людей без тебе хватає, так що іди, дядьку, не мішай тут працювати. І загалом потім уже десь в початку 23-го року анонсували таку кампанію, як «Гвардія наступу». Тобто був набір в бойові бригади Національної гвардії України, прикордонної служби та поліції. Поповнялися та формувалися нові бригади, і я вирішив вступити в одну з них, це був саме «Азов».
У навчальному центрі після підвищених фізичних навантажень, говорить воїн, у нього виникли проблеми зі здоров'ям.
Тобто, як найбільш відома, як найбільш досвідчена бригада, я вирішив саме сина ростила, ростила, а він дурак розумівся.
Далі, згадує, була лікарня, операція та реабілітація. Після відновлення Ріхтер попав на службу під Кремінну на Луганщині.
Як я не вбило, я гриб.
Згадує один із виходів на облаштування позицій вдвох із побратимом.
Оп, виход. Летить.
Ну це далеко був. Тут і ближе прилітало. З одним автоматом, з одним магазином. І провели на піхотних цих позиціях, які ми самі облаштовували, десь приблизно 2 тижні. За ці 2 тижні бувало всяке. Бувало, що у нас не вистачало харчів, бувало, що миші нам прогризли дві останні бутилки води. І бувало також, що нас нерідко крили з міномета, над нами нерідко висіли ворожі дрони, і нерідко ми були в такому, як би це правильно сказати, подавленому психологічному стані.
Вижил нема. Вже пулі, блядь, над головою свистять нахуй. Щось літає нахуй. Бехкає, блядь, десь щось на похуй. Надо роблять і уйобують. Да, кислий?
Да.
Тоді з позиції, розповідає Ріхтер, і йому, і побратиму вдалося вийти неушкодженими. Згодом, восени 2023 року, військовослужбовець перевівся в артилерійський підрозділ 35-го Сумського полку Нацгвардії України. Виконував бойові задачі в Торецьку та селищі Нью-Йорк на Донеччині. Був навідником САУ «Гвоздика».
Потім, коли ми вже переїхали на інший напрямок, це саме Вовчанський, там вже мене поставили перед фактом. Треба от командира гармати. Твоя кандидатура єдина, так що приймай, навчайся, працюй, влучай, що хоч роби, ну, щоб все було. Добре, прийняв. Умови не занадто на той момент були гарні, бо це, по-перше, була початок зими. Зими зараз у нас, як ви знаєте, не такі, як були раніше. Снігу ти не дочекаєшся, в основному це грязюка, підвищена вологість, немає ніякого маскування, вся листва з дерев злетіла. Бувало таке, що хлопці в ті грязюки буквально тонули. Біжить заряджаючий, в одній руці снаряд, в другій порох. Біжить, біжить, спуск до гармати, він котиться, ледве не під саушку, блін, з тими снарядами влітає. Бувало всяке, але все ж хлопці справлялися зі своєю роботою на всі 100%.
Нині підрозділ, де служить Ріхтер, на Сумщині.
Наразі ми працюємо з новоприбувшими людьми, які приєдналися до нашої батареї, виявили бажання працювати саме з нами. І попутно також ми займаємося рекогностуванням, тобто це пошук нових позицій, обладнання нових позицій, облаштування, а також нанесення їх на стратегічну мапу.
Зараз ви вважаєте, що ви на своєму місці?
Якщо оглянутися назад і продивитися, який шлях я проділав і, як би це правильно виразитися, які до цього посади я обіймав і чим раніше я займався, то цілком впевнений, що наразі я на своєму місці. Це у нас
Після закінчення війни, каже командир гармати, найбільшим його бажанням є відпочинок.
Я працюю софтом таким як Кропива, і ще, якщо я все ж доживу до цієї демобілізації, у мене буде певний період, коли я не схочу банально нічого зробити. Це буде місяць, це буде два, коли я просто буду трошки відходити від того образу життя, яким я жив кілька років підряд.
Я буду трошки переусвідомлювати своє життя, я буду шукати нові цілі, я буду шукати нові, скажімо так, собі смисли. Можливо, я й повернуся в армію, але наразі я ще не визначився, що я буду робити.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.
Живемо одним днем, живемо життя.